Привіт! Мене звуть Тетяна Вязовська. Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами невеличкими секретиками, які я використовую при в'язанні в техніці жакард. Я можу доволі впевнено назвати себе досвідченою майстринею у цій техніці, бо перев'язано безліч речей у цій техніці, вона є моєю найулюбленішою. Якщо ви зайдете в профіль мій в інстаграмі, ви зрозумієте, що не тільки шкарпетки я в'яжу жакардом, я дуже люблю в'язані рукавички, до речі, за якими я вже дуже м, скучила, тому що давненько не в'язала нічого нового а, з рукавиць. Сьогодні я хочу вам розповісти про цю техніку на прикладі своїх гольф, які я зараз а, почала другу, м, другу гольфу в парі в'язати. Я вам так зараз покажу. Я вам вже показувала в першому своєму відео ці гольфи, які я в'яжу. Розказувала про історію паттерну, як він у мене опинився. Отакий цікавий, гарний паттерн з птахами, з квітами. Ось перша гольфа, яку я вив'язала. І от зараз ми будемо з вами вчитися в'язати жакард на прикладі другої гольфи в цій парі. Ці гольфи будуть благодійні. Я вас запрошую перейти в мій профіль в інстаграмі. Скоро, я сподіваюся, ми з моєю подругою Катюшею влаштуємо фотосесію для цих гольф. І потім ми обов'язково зробимо там лотерею благодійну, де будемо розігрувати квиточки на користь наших хлопців з зе ес у. Тож долучайтеся в профіль в інстаграмі обов'язково. І випробуйте свою удачу, і ви зможете виграти такі гарні гольфи для того, щоб прикрасити свій гардероб. А зараз ми з вами перейдемо до формату відео, де ви будете бачити мої руки і чути мій голос. Дякую за увагу! Гарного вам перегляду! Тут поки я трошки відволіклась на настроювання камери, хтось прийшов і зайняв моє місце. <laughs> Так, Джек? Класне крісло, правда? Згодна. Почнемо зі схеми для в'язання жакардом. Сьогодні ми будемо розбирати з вами двокольоровий жакард, тож схема в мене роздрукована в двох кольорах. Хочу звернути вашу увагу, що при друці схеми обов'язково треба вибирати дуже якісний друк, для того, щоб вам було зручно читати схему. Вона повинна бути достатньо широкомасштабна, контрастна, і кольори повинні бути контрастні для того, щоб вам було краще видно схему і слідкувати за нею. У мене достатньо важка схема, бо ширина мого жакарду починалася зі ста чотирнадцяти петель, тобто в ряду у мене було сто чотирнадцять петель. Зараз я вже в'яжу гольфу, де в мене є завуження, тому ви бачите оці сірі площини такі, це вже ті петлі, яких в мене немає.
Ті, що скорочені вже по візерунку. Тож, яким чином я в'яжу, ви бачите, як важко орієнтуватися в такій багатокольоровій схемі, ой, багатоклітинній схемі. Я використовую деякі приладдя для слідкування. По-перше, в мене є отака лінійка. Це лінійка фірми Prym, бачите? Колись я її купувала, мені здається, у Іри в магазині. Боже, забула, як називається назва. Зараз я вам обов'язково вставлю посилання, де я купувала таку лінійку. Значить, яким чином вона використовується? Вона дуже зручна для, особливо в книжках, для слідкування, коли багато сторінок, отак закласти, щоб не м'яти книжку. І ось таким чином, ви бачите, і так я посовую кожний рядок і слідкую. Але ви бачите, так, що в мене схема дуже велика, а лінійка е, трохи закоротка для такої схеми. Тобто, якби схема у мене була ось така, мені було б зручно слідкувати. Тому я <laughs> вигадала свій дивний, цікавий спосіб. Значить, в мене на роботі була така настільний календар, я знаю, ви такі бачили, з пересувними віконечками. Ось я відрізала від нього картон, тут його склеїла, взяла цю прозору частину, яка, бачите, з цього календаря, і провела там лінію. Вибачте, тут є плямка вже, бо я часто використовую цю технологію для слідкування. І ось таким чином я вставляю. Тут у мене проведена лінія, бачите? І так мені трішки зручніше слідкувати. Тобто я кожен ряд так от просовую і відслідковую. Ну, цікаво, що чим зручніше ця частина, ніж ця лінійка, бо ця лінійка закриває нижній ряд схеми. Інколи, коли така важка схема, треба зорієнтуватися, де ти в'яжеш, і знати, що, ну, які, яка петля в тебе була нижня в нижньому ряду. Тож ця лінійка зручніша, моя саморобна, тому що вона дозволяє бачити, як, що за клітинка в мене була в нижньому ряду, щоб орієнтуватися. Тобто я знаю, що в мене ось ця клітиночка, да, буде через одну білу, ну, я, над нижнім рядом. Ну, тобто зручно достатньо. Це таке моє саморобне ноу-хау. Не знаю, сподіваюся, що вам стане у пригоді. Якщо ви майстриня початківець і вперше бачите схему жакарду, вона може вас трошки перелякати. Але, як правило, дизайнери все роблять для полегшення читання схеми, тож як, всі наші рядочки в схемі пронумеровані. Читання схем у нас починається з правого краю вліво і знизу вгору. Якщо бачите, бачите, у мене тут рядки всі пронумеровані і всі петлі пронумеровані. Тобто, якщо що вам потрібно прорахувати, де ви знаходитесь, яка петля у вас буде конкретно де. І, тобто, не так, як ми читаємо з лівого вправо, а навпаки, справа наліво. І у мене тут жакард від резинки донизу, тобто в мене буде з паттерн читатися з голови і вниз. Зараз я вам покажу, яка ще невеличка, але дуже важлива дрібничка допомагає мені в'язати жакард. Це такий наперсток фірми Clover. Японська фірма. І я перепробувала дуже багато всяких різних наперстків для в'язання. Вони допомагають утримувати натяжіння нитки при в'язанні, ну і не плутатись нитки, і зберігати е, порядок при в'язанні, тримання нитки. Тож, такий наперсток, він дуже зручно одягається на палець, бачите, він не до кінця тут застьобується, тобто на різну ширину пальця можна прилаштувати. Він надійно тут застібується, тут така застібка, чуєте звук, да? Тобто треба прикласти якісь зусилля для того, щоб його, тобто в процесі в'язання він не розщелкується. Ось така штучка. Я її з радістю <laughs> тягаю з одного жакарду зі своїх процесів на інший. Постійно, щоб не забуваю, якщо забуваю, то дуже важко мені, я страждаю при в'язанні жакарду без, без нього. Це мій надійний помічник. Тож, зараз я вам розкажу про свою саме техніку в'язання. Ось ви бачите, я віддаю перевагу при в'язанні жакарду в'язанню саме на чотирьох спицях. Чому? Тому що, коли ви в'яжете, я, ну, я в'яжу і на Adi Crazy Trio жакард, але мені зручніше на чотирьох, тому що все-таки трошки треба вигинати руки для того, щоб зачіпати або одну, або іншу нитку в процесі в'язання. І мені зручніше, коли в мене є ось цей вільний рух, а не леска мені не дає, ну, якби такі скованість трошки в русі при в'язанні. Але то така, мені здається, більш приватна справа, комусь зручно і в'язання на спицях з ліскою. Так. Значить, що дуже важливо при в'язанні жакарду, по-перше, це порядок тримання ниток. Значить, я вам обов'язково додам зараз фотографію, де я покажу, як я колись <laughs> зробила перший свій факап, так скажемо, свій провал в цьому питанні, і мені довелося в'язати замість однієї пари рукавичок дві пари рукавичок. Тобто я зв'язала рукавички і в одній тримала основну нитку першою, А коли в'язала другу рукавичку в цій парі, я цю основну нитку поклала другою в порядку. Другою в порядку. І таким чином в мене е, контраст в рукавички змістився. Я думаю, що зараз ви побачите, це дуже важливо при в'язанні жакарду постійно тримати порядок ниток. Тобто основну нитку першою, а е, ту, яка у вас дає візерунок, другою. І тоді, коли ви будете в'язати е, пару, то у вас вийдуть однакові рукавички або шкарпетки з однаковим контрастом в узорі. Так, ну, почну розказувати про те, як я в'яжу жакард саме при читанні схеми. Дивіться, я завжди в'яжу жакард, використовуючи всього ну, з протяжками. У мене жакард з протяжками. Але ці протяжки я роблю тільки довжиною три петлі. Тобто в мене на звороті ви ніколи не побачите протяжок таких довгих вздовж всього візерунку, бачите, тобто якби в мене тут було б, наприклад, там десять петель одного кольору по схемі, то тут би, мабуть, була протяжка десять петель довжиною. Але це не дуже зручно при вдяганні таких речей, тобто ви можете зачіпатися пальцями рук, якщо це рукавичка, або пальцями ніг, якщо це шкарпетка. А коли у вас такі провисання невеличкі, і вони не, ніяк, ну, ніяк, ніяк не заважають при носінні одягу, по-перше. По-друге, вони дають більш плотне в'язання, тобто немає цих таких провисань і натяжіння між петлями. Бачите? Тобто в мене достатньо це ще, ну ви розумієте, да? Не випраний жакард, ще петлі не зляглися одна з одною, але бачите, вже достатньо рівненько виглядає візерунок. Я вам можу сказати так, в мене є улюблена дизайнерка Шарлотта Stone Knits, якщо ви знаєте, це в мене є книжка, обов'язково я колись зроблю огляд її книжки, і я перев'язала дуже багато її дизайнів. От вона майстриня саме та, яка схеми складає з жакардом. І от вона у своїй книжці навіть допускає протяжки, ну, там описано, що протяжки навіть довжиною в дев'ять петель. Тобто вона не робить ніяких підхватів цих ниток. Я вам зараз додам фотографію, навіть от зараз її з останнє там з профіля, я спеціально зробила вам скріншот, щоб показати, як виглядає її зворот жакарду. Але якщо ви пролистаєте і перейдете на її профіль, я обов'язково укажу в інстаграмі її інстаграм, то ви побачите, які в неї охайні жакарди. Але я звертаю вашу увагу, що вона в'яже зовсім в іншій, в іншій манері, в європейській, і вона по-іншому закладає нитки при в'язанні. Якщо ви знайдете її відео, ви побачите цю різницю. Ну, мені колись буде цікаво спробувати саме цю техніку в'язання, я не знаю, як так, але мені здається, що то дуже повільне в'язання. Таким чином закладати нитки. Ми в'яжемо так, як нас вчили наші мами та наші бабусі, і мені здається, що ми в'яжемо набагато швидше. Тож, коли е, я в'яжу, я використовую техніку е, і роблю підхвати, щоб не було провисання кожні три петлі. Ну, але це діло е, ну, таке на ваш смак, як вам зручніше. Можливо, у вас і не буде е, так затягуватися жакард, якщо ви будете робити протяжки більш довгі. Так, дивіться. Зараз за схемою я знаходжусь на шістнадцятому ряду. Зараз мені потрібно пров'язати три чорних петлі, одну білу і шість чорних петель. Потім одна біла і так далі. Бачите, за візерунком. Значить, в мене перед кінцем цього ряду була довга така лінія з чорних петель. Бачите? На протязі цієї лінії я два, двічі підхопила, навіть тричі, да? Раз, два, три. Тричі підхопила цю е, білу нитку, для того, щоб не було такого довгого провисання вздовж цих е, чорних петель білої нитки. Зараз, бачите, в мене е, був підхват в минулому ряду ось тут, між спицями. Тож, зараз я не можу зробити тут підхват через дві петлі, я його зроблю ось так. Я пров'яжу одну чорну, бачите, одну чорну. І тепер буду робити підхват, тобто в мене три петлі е, чорних для того, щоб підхопити білу нитку. Ось таким чином. Я завожу спицю під білу нитку і захвачую отак от чорну нитку, бачите? І таким чином я зробила підхват білої нитки і не буде довгого провисання. Тепер я в'яжу за чорні петлі, бачите, я їх завожу з-під низу, захватую нитку. Раз, два, три. Ага, так, стоп, у мене три петлі чорні. Тобто, от в мене підхват, дві петлі чорних, але всього вздовж схеми три. Бачите, тепер в мене за візерунком біла петля. Раз, пров'язала білу. Тепер я повинна пров'язати шість чорних петель. Дивіться, я захватую вже, бачите, з позаду цієї нитки. Два, три. Бачите?
Ось в минулому ряду в мене був підхват білої нитки ось тут. А зараз в мене буде підхват ось тут. Не можна робити підхвати один над одним. Якщо ви зробите підхват один над одним, дивіться, що вийде. От я, бачите, зроблю тут підхват. Ці підхвати на звороті буде видно, якщо ви будете робити їх один над одним, бачите? Тому підхвати важливо робити не один під одним. От я пров'язала три чорних, тепер в мене, бачите, три чорних, я зробила підхват і вже захвачую нитку чорну з-під низу, не згори. Тепер в мене за візерунком одна біла, бачите, я її підхватую ось так. Ось так. Тепер в мене чотири чорні петлі. Дивіться, тобто зараз в мене тут буде знову підхват чорної нитки, ой, білої нитки позаду. Дивіться, раз, два, три чорних. І от я роблю підхват білої. Раз, підхватила білу, тобто її не буде протяжки, не буде провисання. Ось, бачите, яким чином це виглядає на звороті. Таким чином. Тепер я в'яжу свій, свою білу петлю. А тепер дивіться, в мене тут довга-довга черга із чорних петель буде три, так, рахуємо три, шість, дев'ять петель. Тобто я на цьому протязі повинна дев'яти чорних петель підхватити тричі, як мінімум, білу нитку, для того, щоб вона не провисала довгою протяжкою на звороті. От, наприклад, я в'яжу раз, два, три чорних, бачите? Тепер я буду робити знову протяжку. Але, якщо бачите, в мене вже протяжка тут була. Я вже підхватувала, але чорну нитку, коли в'язала довгий ряд білих. Тож не можна так робити. Тому ми зробимо підхват протяжки, підхват протяжки після двох чорних петель, для того, щоб протяжки не опинилися одна над одною. Тобто ось тут я повернусь, розпустила одну петлю і зробила от підхват. Ось мої три пров'язані, але протяжку я зробила над двома, після двох на третій. Так, тепер я продовжую в'язати свої чорні, але я пам'ятаю, що тут я вже одну петлю пров'язала. Один, два, так, три. Тобто всього в мене зараз пров'язано п'ять. Три я вже пров'язала і роблю протяжку, бачите? Підхватую. Так, оп, підхватила. Так, шість пров'язаних.
сім, вісім. І тепер в мене буде ось тут, я підхоплю, бачите? Я не роблю протяжки навіть в чотири петлі. Тут можна було би зробити протяжку більш довшу в чотири петлі. Бачите, в мене закінчувалося по чорним візерунком, зараз би починалась би біла петля, і можна було би зробити в чотири. Але я цього не роблю принципово, я не люблю довгих протяжок на звороті, тому е, зараз в мене за візерунком біла петля, і тут перед білою петлею в мене було е, зачіпання, ну, білої нитки, для того, щоб не було довгого провисання. Ну, ось таким ось чином у мене виглядає жакард. І так, довго і муторно я в'яжу за схемою, е, постійно відслідковую, щоб ніде не збитися, для того, щоб вийшов гарний візерунок. Ну, мені здається, це дуже гарна техніка, виходять дуже гарні речі. Е, Так, довше, набагато довше, ніж в'язати просто е, аранами або лицевою гладдю якийсь виріб, але мені здається, що воно того варте. Подивіться, яка краса виходить. Тобто, ну, мені просто я... для мене це <laughs> як, ну, пісня. Я дуже люблю жакард. Так, ну, ми поговорили про техніку в'язання мою жакарду. А зараз я вам покажу е, про дуже одну важливу річ, яка е, дозволяє вашим виробам з жакардом виглядати е, в кінцевому варіанті дуже гарними. Це обов'язкове блокування ваших виробів після е, вологотеплової обробки В Т О е, і надання їм форми. Значить, для в'язання, при в'язанні жакарду шкарпетку, та взагалі я всі шкарпетки завжди після в'язання перу і блокую на спеціальних блокіраторах. Значить, перше, в мене є ось такий, бачите, блокіратор дерев'яний від фірми Водіко, але він в мене тільки один. На всі інші розміри в мене є ось такі з прута блокіратори. Значить, їх можна купити зараз у Ані Wool Expert. І е, сушити, і розпрямляти ваші петлі. Тобто, після прання у вас обов'язково ці петлі вляжуться одна до одної, стануть дуже гарними. Такі блокіратори в мене є не тільки на шкарпетки, вони є ще в мене й на рукавички. Значить, у мене ось такі є блокіратори для рукавичок, для надання форми. Ну, по-перше, такі речі сушаться швидше, тому що мають отвори для, ну, просихання, я їх кладу на поверхню плоску, провітрюємо. Така в мене сушилочка є. Або можна почепити за гачочок, бачите, або за ось таке, за такий отвір. Тож, такі речі зручно сушити.
Ну, я вам скажу так, не можна накупити на всі розміри всіх речей, тож в мене немає дитячих, наприклад, шкарпеток, дитячого блокіратора. Ну, тому я зробила такий, скажімо так, не дуже гарний <laughs> контент зараз буде, але я зробила ось такі штуки. Значить, я вирізала за формою шкарпетки дитячої картон і обгорнула його скотчем. Ну, для чого я обгорнула скотчем? Для того, щоб було не намокав картон, коли я надягаю мокрий виріб. І, ну, ви зрозуміли, да? Така штука надає все одно форми шкарпетки, додає можливість, ну, добрячого візерунку влягтися і висохнути в потрібній формі. І такі ж, така шкарпетка, якщо ви хоча б один раз так висушите на такій формі, буде в подальшому тримати постійному, в постійній експлуатації теж форму, тобто шкарпетка не буде втрачати свою форму і не буде такою, ну, як сапля, скажімо так, вибачте, це таке негарне слово. Так, ну це щодо блокування виробів. Ну, тепер поговоримо про <clears throat> пряжу, яку я використовую для в'язання жакарду. Ну, а вже ж, для шкарпеток в мене тут зараз я використовувала шкарпеткову пряжу, ось в мене тут сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Це, звичайно, шкарпеткова пряжа. Тож, можна в'язати жакард з шкарпеткової пряжі. Але для, якщо ви почнете з, це ваш перший досвід для жакарду, я вам все ж таки рекомендую обирати більш склад такий сто відсотків вовни. Вона більш, скажімо так, підходяща для в'язання жакарду. Ось, наприклад, в мене тут рукавички, вони розміру S, я не можу її натягнути на свою руку розміру M. Значить, дивіться, тут в мене використовувалася сто відсотків вовна такого гарного кольору бургунді. І е, біла контрастна нитка, навіть така молочна, з вовна з альпакою. Бачите, такі ворсинки гарні. Чому я вам рекомендую використовувати? Якщо ви переживаєте за те, що ваші петлі будуть не дуже рівні при в'язанні жакарду, і то вовна буде краще вкладатися в петлі в жакард, і обов'язково після В Т О буде бути гарний вигляд рівненьких петель, вони розрівняються після блокування. Так, хочу вам показати виворіт, ось ви побачите, так, дивіться. Ну, тут теж можна проглядіти візерунок, бачите? Ось в мене тут теж з підхватами ось такий зворот. Гарний, бачите? Мені дуже подобається. Я обожнюю в'язати жакард. Я таких рукавичок, це норвежські рукавички Сельбу Мітінс з зіркою Сельбу.
З такої вона буває різних різновидів. Перев'язала дуже багато, от дуже я їх люблю. Ну, або, наприклад, вибирати <clears throat> таку вовну більш ровнічного типу. Ось дивіться, як, наприклад, в мене в цих таких тапках в'язаних. Ці тапки в мене зв'язані теж зі шкарпеткової пряжі, але така більш ровнічного типу. І тут, ну, дуже гарно вони вклалися один в одний в петлі. Але тут візерунок, якщо ви побачите, тут немає довгих протяжок. Тобто тут, тут чергування, ну, двох, максимум трьох петель одного кольору. Бачите, немає. Тож зворот таких шкарпеток, ну, дуже гарно виглядає. Дивіться, які такі. Бачите, тут немає ніяких е, підхватів, протяжок довгих. Бачите, ну, дуже гарні вони мені. Я їх люблю. Але оця пряжа більш ровнічного типу, бачите, вона така більш волохата, вкладається більш рівними петлями. <laughs> Вибачте, на останньому слові тут трошки хотілося мені чхнути, <clears throat> тому слово петлі вийшло. Петлі. Ну, нічого, я думаю, що то життя. І ви перетерпите таке слово негарне. Так, дивіться, ну, я тут у відео коротенько поділилася з вами своїми, своїм досвідом в'язання жакарду. Якщо у вас залишилися які, якісь питання, або ви хочете додати щось до, можливо, покращити і мій, мою техніку жакарду, то я прошу вас залишати коментарі. Мені завжди цікаво вислухати вашу думку. Я намагаюся відповідати на всі ваші коментарі. Мені дуже приємна ваша увага. Мені приємно вітати нових підписчиків, і я сподіваюся, що я зможу в найближчий час знімати більше корисного, корисно, корисних відео і, ну, ділитися якимись своїми надбаннями, досвідом. І що наші майстрині будуть розвиватися в, у в'язанні, освоювати якісь нові е, горизонти. Тож, е, прошу, в'яжіть жакард, не бійтеся, все у вас вийде, і будете в'язати дуже класні речі, радувати своїх близьких новими речами і дивувати всіх ваших знайомих. До нових зустрічей на моєму каналі. Гарного всім дня!